Так, відео. Ага, камера. Hello, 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 народ. Так, трошки підкрутив звук.
Не сильно заважає вода?
А не знаю, ми зараз запитаємо, чи сильно воно гуде. Зараз люди підтягнуться.
Ну так, буде чутно, чутно.
М? <laughs> Люди, люди, привіт! Усі, хто мене сьогодні зараз бачить. Відпишіться в коментарях, як мене чутно. Це перше питання. Друге питання. Напишіть, будь ласка, чи заважає вам робота кондиціонера? У нас мобільний кондиціонер в нашому підвалі. <laughs> Ось ми його постійно вимикаємо перед тим, як записувати відео, і я тут такий мокрий вже <laughs> сиджу. Ось якщо він вам не сильно заважає, то ми його залишимо, нехай він працює. Якщо заважає, тоді ми його вимкнемо і буде все окей.
Ага, все тихіше.
Гуде, гуде, давай, все, що, сильно, да, гуде? Та ні, просто вали його та і все. Тоді. Так, друзяки, з цим розібралися, буду пітніти. Що там, вивалилось гофра, да? Ну, коротше, якраз, слухай, забирай її і йди там, коротше, примір її.
Так а що, ні, вона мал... вона завелика буде.
Вона буде завелика точно?
Да.
Ну, коротше, розберіться з, з Аркашиком, типу, можливо, там зробите все як треба. Так, друзяки, hello, hello, hello. Сьогодні ми з вами будемо розігрувати абсолютно новенький смартфон Galaxy S двадцять п'ять Ultra. І цього разу ми зробимо свою справу доволі швидко. Чому? Тому що немає в мене часу. Мені треба їхати за дитиною в дитячий садочок. Коротше, відпуляємо все швиденько. Але менше з тим, якихось там хвилин п'ятнадцять-двадцять у нас з вами буде. І якщо там у вас якесь питання е, є цікаве, ви можете його задати. Я все одно чатик тут перед моїми очима, ми все з вами зробимо. Ну, а зараз я хочу нагадати вам, е, ну, що це не просто якісь там пусті розіграші, це не якась там лудоманія, знаєте, що я типу вас заманюю, хлопці, давайте там будемо розігрувати, ви за це ставте мені лайки, скидайте бабло. Ні, головна наша мета – збирати гроші на допомогу е, бійцям зе ес у. І цього разу е, ми принаймні збирали гроші, збирали довго. От на два дрони-ретранслятори для бійців, які працюють на Покровсько-Дніпровському напрямку. І за цей час у них там сталася біда, і трошечки там інші. От вони, дрони-ретранслятори, зараз не так у них, типу там, ну, і, і, інша там і тема їм трошечки допоможе, ну, більше допоможе, ніж дрони-ретранслятори. Це от я сьогодні дізнався, після того, як ми вже там гроші зібрали. Ось, ну, там, повірте мені, те, що їм треба, воно не менш важливе, і в будь-якому разі я їх попросив, от, щоб вони показали. От, те, на що ми витратили гроші, щоб вони прям показали, коли звіт знімали, все ви побачите, вам сподобається. Там, якщо не помиляється, це оці от два дрони матраса. Отак от, типу.
Ось Matrice тридцять T D J I. Ось вони дорожчі навіть, ніж ті дрони-ретранслятори, на які ми з вами збирали. Ось, проте ми з вами і зібрали більше грошей. Пам'ятаєте, було там щось чотириста п'ять тисяч, у нас вже там п'ятсот вісім. Ну, коротше, ви, як завжди, під кінець прям накидаєте тут за два дні більше ста тисяч гривень. Справжні красені, справжні молодці. Ось, не знаю, правда, що вас більше мотивує, <laughs> допомога бійцям зе ес у чи можливість отримати абсолютно новенький. Ось він, Galaxy S двадцять п'ять Ultra на п'ятсот дванадцять гігів. Незвич... Неймовірно крутий смартфон. От я вже починаю заздрити тій людині, яка буде ним користуватися. Хоча ні, я лукавлю, тому що в мене є ес двадцять п'ять, от такий малюк, і мені він подобається більше. Так, друзяки. Що, в принципі, вступна частина, окей, я вам обіцяв, що ми швиденько сьогодні відстріляємося. Ось, тож, давайте, давайте я спочатку вам покажу те, от, від, звіти від попередніх переможців. Ви пам'ятаєте, що перед цим ми розігрували OnePlus тринадцять T і Galaxy S двадцять п'ять Ultra тільки на двісті п'ятдесят шість гігів. Зараз я вам покажу ці звіти. Так, екран і камера. Я їх тут, тут для себе відклав.
Доброго вечора, шановні. Отримав приз від каналу Andro-news. Все по-чесному.
Так.
Доброго вечора, шановні. Отримав приз від каналу Andro-news. Все по-чесному. Підписуйтесь на канал Andro-news, допомагайте З С У. Слава Україні!
Героям слава! Так, це перший переможець і от другий.
Всім привіт! Вас вітає один з переможців минулого розіграшу від проєкту Andro-news. Звітую, що отримав свій приз, ось цього красавця, якого ви можете бачити. Тому обов'язково долучайтесь до зборів, адже за допомогу З С У, що вже само по собі добре, ви можете отримати такі чудові призи.
Так. Все, оце був звіт. Я розумію, що є ті люди, які ще не долучилися до нашого розіграшу. Даю вам буквально дві хвилини. Дві хвилини ми з вами теревенимо ні, ні про що. По-перше, я спочатку планував цей розіграш на сімнадцять тридцять, але мені треба там трохи раніше ось поїхати, тому я на півгодини змістив всю цю історію. Плюс я впорався трохи швидше на роботі, там записав кілька відосів для вас. Ось тож, у нас є дві хвилинки, задавайте свої питання. Ось, а ті, хто ще не долучився, ви можете заробити. У вас є дві хвилини. Донайте від п'ятдесяти гривень. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Я певен, що ми там в сумі зібрали зараз більше п'ятисот десяти тисяч, що учасників у нас немало буде. Ось менше з тим, того разу у нас перемогла людина, яка задонатила, якщо не, не помиляюся, двадцять п'ять тисяч гривень. Людина внесла донат, і я бачив, що цього разу теж були такі люди, тому що в, який, в якомусь моменті було там щось чотириста сімдесят, я так не газував сильно, думав, зараз там буде випуск новини, ми доб'ємо, а потім так дивлюсь, два дні до випуску новин і бам, там вже п'ятсот з чимось тисяч. Не п'ятсот, а чотириста п'ять чи чотириста шість, типу, ну все, думаю, блін, добили, типу, ну, коротше, я не став е- якось скасовувати всю цю історію. Думаю, все одно у нас є вже наступний збір, і після нього ще один збір, у нас черга до листопада місяця, тож, друзі, допомагайте, тема актуальна. І ці гроші, які ми зберемо, от зараз більшу суму, ну, по-перше, там я сказав, що ми будемо на дрони, не замість дронів-ретрансляторів оці Matrice тридцять Т купувати дві штуки, вони там трохи дорожчі, зараз в магазинах по двісті двадцять чотири тисячі, плюс там комісія за переказ, щось там якась, ну, коротше, під двісті тридцять кусків, це вже чотириста шістдесят тисяч замість запланованих нами раніше чотирьохсот п'яти. Ну, отак от. А всі, всі, всі інші гроші, да, оце, що залишиться, ми їх кидаємо на наступний збір. Поки що не буду казати, що ми там, на що ми будемо збирати. Самі, самі побачите звернення від бійців, і в наступному випуску новин, чи, мабуть, раніше, я вам усе розповім. Ну, а зараз, зараз вже вибачайте всі ті, хто не встиг долучитися до нашого розіграшу, я е, безпосередньо пере, переходжу до підбивання підсумків. Що там таке? Все нормально?
Да, ми поміряли.
Так, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Екран камера, екран камера. Е, ось наша баночка. Давайте ми її зараз. От п'ятсот шістнадцять. Ну, ви прям скажені. Ви ще тут продовжите у цій вкладинці. Поїхали. п'ятсот шістнадцять. Так, розіграти серед кратних поповнень. Не записувати, бо нас так стрім пишеться. Кратність поповнення п'ятдесят гривень. Переможець у нас цього разу один. Того разу було два, цього разу один, бо і приз у нас вже раніше на п'ятсот дванадцять гігів. Абсолютно новесенький Galaxy S двадцять п'ять Ultra, глобальний, все як треба. Підготовка розіграшу. Дивимося, дивимося. Так, я там камера, все я там увімкнув як треба. Так, дивіться. У нас дві тисячі шістнадцять учасників. І якщо я не помиляюся, знову ж таки, це абсолютний рекорд. Абсолютний рекорд. Тоді того разу було там тисяча вісімсот. Пам'ятаю, були такі рази, коли там у нас там і по шістсот учасників було, і по вісімсот. Тут дві тисячі шістнадцять учасників. Прямо дуже круто. І я вам казав, я вам казав, що цього разу я бачив ці стрибки. Я бачив ці стрибки. І ось у нас найбільший донат тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Це не абсолютний рекорд, якщо брати до уваги усі наші попередні розіграші. Була, пам'ятаю, людина, яка задонатила там щось близько п'ятдесяти тисяч. п'ятдесят. Да, от була така людина. Ось але тридцять чотири вісімсот п'ятдесят за останні рази це прямо на рекорд. Після е, неї там людина, яка двадцять тисяч гривень внесла. Ось і кількість шансів, бачите, там просто нереально. Побачимо, до речі, побачимо. Робіть свої ставки в коментарях, яка людина переможе. Та, яка зробила а, маленький донат, там, припустимо, двісті-триста гривень, чи хтось з тих, з, з цих от толстосумів, які там а, набили собі кількість шансів, там двадцять тисяч донатили, тридцять з чимось. Я от мій щирий уклін. Ось ви справжні молодці, отак от вже на четвертому році війни, отак от десь дістати таку суму грошей. Ну, ви прямо, прям потужні. Потужні, я вами пишаюся. Справжні молодці. Так, дві тисячі, тисяча вісімсот, ну бачимо, да? От на першій сторінці у нас в основному всі були по тисячі, потім п'ятсот, такий розповсюджений п'ятсот, дуже багато, потім чотириста, триста, ну, така історія. Всі сторінки, звісно, я не буду гортати. От вісім тисяч вісімсот тридцять шансів у сумі. Тобто вісім тисяч вісімсот тридцять, я так розумію, типу, разів по п'ятдесят тут задонатили. От і це не так і, ну, типу, є шанс, шанс перемогти є. Я вам скажу, що нещодавно е, похизуюся перед вами, так, чисто просто, щоб ви розуміли, що таке шанси, і що таке історія про те, що може поталанити або ні. Всі мої от постійні глядачі знають, що я полюбляю гру Counter-Strike два. Ну так, отак, навіть ті, от ви зараз мене дивитесь, я знаю свою аудиторію, це в основному тридцять плюс. Ви всі колись грали Half-Life, кей ес-ку, там оце один і шість, і поїхали, поїхали. Зараз є кей ес два. От ми інколи залипаємо в неї нашою командою, у нас тут багато людей, і якраз те, що треба. От ем ем граємо в преміум. Ось, і я нещодавно кейсики ці відкривав, там чекав, поки один з учасників нашої команди там догравав катку. Думаю, ну кейсиків ці повідкриває, там щось купив, їх штук двадцять, коротше. І вибив е, ножа якогось там вообще кінченого ножа. Е, ніде вони такі не продаються, там якийсь паттерн оцей, типу, там дуже е, якийсь там унікальний, там е, дуже рідкий, і там, типу, ціна просто незрозуміла. Де, дехто продавав такі ножі там за дванадцять тисяч доларів, дехто за сім, хто як. Типу, я не знаю, чи як знайти покупця, я поки що не розбирався в всій цій історії, але я потім вже тільки дізнався, бо там одна, один бік майже увесь оцей Blue Gem, синій, типу там кукрі, коротше, якийсь. Ну, ті, хто шарить, ті шарить. Можете писати. І там шанс був для того, щоб вибити е, цей ніж один до дев'яноста тисяч, щоб ви розуміли. один до дев'яноста тисяч. Тут один до вісім тисяч вісімсот тридцять. Тобто в десять разів <laughs> шанси тут краще, ніж там були. От, але я за ним не полював, а ви за цим полювали. Так, поїхали, давайте. Перемішати та розіграти.
Підтверджую, поїхали. Давайте зараз ми побачимо е, ім'я та прізвище переможця. Або тільки переможця. Ну от середньостатистично. Тут одразу вказала людина і номер телефону. Йоп, туди, божечки, ми ж зараз в прямому ефірі. Всі побачили цей номер телефону. Амелін Юліан, вибачайте, це зробив не я. Це зробив не Монобанк, це зробив не це зробили ви самі. Ви, ви навіщо сюди вписали номер телефону? <laughs> Господи. Я вас прошу, от всі, хто зараз дивиться це пряме, не, не телефонуйте, не треба псувати життя людині. Вона або, або можете привітати. От привітайте, давайте. От якщо Ем, Емі, Емілін, Емелін Юліан, якщо від, він у відкритий доступ <laughs> свій номер вирішив викласти, телефонуйте, давайте, вітайте його, тільки, будь ласка. Я, я сам це зроблю, звісно. От, хоча давайте прямо зараз спробуємо при вас, давайте. Якщо Емілін така сувора людина і не боїться викладати свій номер телефону в мережу, давайте ми просто зателефонуємо і в прямому ефірі його привітаємо. Перший раз у нас така історія. Так. Я не знаю, чи Юліан дивиться цей прямий ефір. Я, чесно кажучи, ваші коментарі не бачу. Щось у мене рот не закривається. Юліан не хоче забирати свій приз. Ну, це поки що. <laughs> Ну, в будь-якому разі, е, може, можливо, це не, не, не його, та ну його ці ж гудки йдуть. Коротше, не захотів з нами спілкуватися в прямому ефірі Юліан. Ось. Але в будь-якому разі я його вітаю і ще дочекаюся от, від Монобанку його номера телефону, а після цього вже якось ми зв'яжемося. В будь-якому разі він свого, свій приз отримає. От ще раз вітаємо Юліана, ще раз вітаємо всіх тих людей, ну, я, це сарка, як сарказм звучить, вітаємо всіх людей, хто долучився і не переміг. Просто я радий за те, що ви на четвертому році війни і далі продовжуєте активно донатити, допомагати нашим військовим. Це, от хто б що не казав, все одно наближає нашу перемогу. Ми вже перемогли, десь, десь ми програємо, всередині там є усі всілякі распрі, є там нюанси, да, ми там постійно один одному горлянку готові перегризти, але хочеться вірити в те, що Україна це переживе, ми якось все ж таки будемо Е- Всеред, всередині знайдемо, знайдемо лад, розумієте, от хочеться в це вірити. А з приводу е, загальної перемоги, от хтось не вірить, я вірю. Я вірю, що це станеться, я за справедливість в будь-якій справі. Справедливість має взяти верх усюди.
Хтось скаже, що я наївний і так далі, а от я вірю, і все. От побачимо в кінці, що буде. Ось, тому я радий, що ви не пускаєте руки. Всі, хто долучається до донатів, до зборів, донати ці робить, я впевнений, що ви теж не пускаєте руки, і ми усі з вами отак от цей потяг тягнемо вперед. Ось я вірю, що в кінці шляху нас чекає щось <laughs> приємне, <laughs> щось світле, щось світле, не те, що було до початку. І, коротше, що ми з вами всі впораємося. От я от тримаю кулаки, от і я поряд з вами. Друзі, а ті, хто не переміг, ви не переймайтеся. Мені, звісно, це легше казати, ніж тим людям, які там тридцять п'ять кусків загнав в всю цю історію. <laughs> тридцять п'ять тисяч задонатили, все одно. Я вірю в те, що ви задля нашої спільної справи все це зробили. Ось, вітаємо ще раз Юліана, вітаємо нашого переможця і прошу не засмучуватись усіх тих, хто не переміг. Поталанить наступного разу. От, щирий уклін кожному з вас. Друзі, я вас люблю. Я е, е, всіляко буду і далі підтримувати наших захисників, займатися зборами до кінця, скільки б ця війна клята ще не тривала. Оскільки буде існувати цей проект, стільки ми будемо рухатись вперед. От. Ще раз усім дякую. Вибачайте, що ми з вами довше не зможемо поспілкуватися, тому що мені треба бігти за дитиною. От. Слава Україні!